Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Друзі, є новини щодо нових правил перетину кордону. Хочу з вами поділитись. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, зміняться правила перетину кордону, бази даних прикордонної служби та центрів комплектування будуть пов'язані між собою задля забезпечення прозорості. Нагадаю, що Національне агентство з питань запобігання корупції підготувало план заходів для усунення корупційних ризиків під час перетину кордону. Про це повідомив голова НАЗК Олександр Новіков. За його словами, цей план буде направлений у вигляді проєкту розпорядження уряду і на затвердження також Кабінету міністрів. В Україні сотні тисячі кримінальних проваджень, і тому без зміни правил ми не отримаємо нову ситуацію, коли всі центри комплектування працюватимуть доброчесно, наголосив він. За словами очільника НАЗК, зміняться правила перетину кордону та норми видачі документів, необхідних для цього. Також проект розпорядження передбачає, що бази даних прикордонної служби та центрів комплектування тепер будуть пов'язані між собою. Таким чином буде забезпечено прозору діяльність як ТЦК, так і пунктів перетину кордону. Усього у військкоматах приблизно 6 тисяч працівників, наявні 33 підозри – це свідчення, що більшість співробітників військкоматів доброчесні. Щоб і керівники військкоматів були доброчесними, потрібно відновити декларування і функції НАЗК з перевірки декларацій, також підкреслив Новіков. Посадовець сподівається, що Верховна Рада найближчим чином відновить також декларування і всі, кого призначатимуть на ці посади в центрах комплектування, пройдуть спеціальні перевірки. Нагадаю, друзі, що НАЗК планує завершити перевірки військкомів до кінця цього кварталу. Як відомо, в Україні ініціювали масштабні перевірки ТЦК та СП після того, як одеського воєнкома викрили на незаконному збагаченні на загальну суму 188 мільйонів гривень. Виявилося, що він володіє нерухомістю в Іспанії вартістю на 3 мільйони 700 тисяч євро. До слова, також в Україні буде звільнено всіх обласних військкомів, їх замінять військові, які пройшли бойові дії, пройшли фронт. Також повідомлялося, що військовозобов'язані громадяни, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісті під час безпосередньої участі в антитерористичній операції АТО, зможуть перетинати державний кордон України під час дії воєнного стану. Ось такі, друзі, важливі новини для українців щодо перетину кордону. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!